Всім привіт на каналі Євросем. Хоча сьогодні відео буде не про Євросем. Ну, а хотілося б от зняти невеличкий відосик. Що ж, врожай зібрали, а, слава Богу, і дощі прийшли. От, і тепер що, треба швидко ґрунт обробляти. І зараз покажу вам, скільки в нас випало опадів і що в нас із ґрунтом. І що далі робити, пишіть, коментуйте. Так що зараз все вам покажу. Так, друзі, з квітня місяця в нас випало тут, здається, сімдесят шість чи сімдесят вісім міліметрів всього-навсього. А, ось в мене навіть відмітки є. Навіть менше. п'ятдесят, скільки там, три міліметри. Так, а це в нас випало за вихідні. І вчора в понеділок трішки. Так, отак, давайте рівно да, поставимо. Що в нас виходить? двадцять шість, двадцять сім, практично двадцять шість з половиною міліметрів. Вони нам дали, що їхати орати чи не їхати орати. Ми зараз подивимося. Зараз ось вийдемо на огород. Мамка вже огород убрала. Навіть і капусту. Що тут була? Цибуля була. Наскільки промочила. Зараз ось в мене лопаточка. Я вас тут поставлю. Так. Треба було лопату більшу взяти. Тінь. Давайте так, зараз вас візьму. Ось ямку викопав до сухого. Так, зріз. Клац. дев'ятнадцять. Дальше. Зараз підемо на дисковку. Тут у нас були кавуни солодкі. Так, де рулетка? До цього. Навіть по дисковці волога глибоко не зайшла. Тобто, ну, виорати тут їхати орати нема смислу. Ну, шістнадцять сантиметрів, ну як не крути, це не, не глибина для оранки, це ні про що. Як ви думаєте, ну, дощів найближчі два тижні не передають. Тобто більше опадів не буде. Чекати, що може ця волога трошки ще глибше піде. Не знаю, чесно, такого досвіду немає. Ну як не, немає, не, ніколи я не, не засікав, щоб от там Пройшло скільки дощів там, щоб така суш була, і чи буде глибше волога проходити чи ні. Рихлив. От, і вже включуся там, подивимося, що там, яка ситуація. Так, до речі, рихлив я такою бідою. тридцять два сантиметри. От, монтировку перевірю, навіть він трошки позагинав. Все саморобне. Ну, понятно, що багато недоліків, ну тільки дві стойки. І приходилося ще так брати ж раз пройшов, і потім ще зміщуєшся, і по міжряддю тут їдеш, другий раз проходиш. Частина бігу, щоб трошки грудки давило, ну вони там он, великі грудки так застрявали. Ну, здовбали, чи правильно, чи ні. Зараз поїдемо, глянемо на ту ситуацію, що там у нас робиться. На полі, де рихлили, як сказав тільки що, он агроном ставав. Каже, із того, що у вас є, це найлучше, що ви могли зробити. <laughs> З поля. Що ми дивимося? Дивимося ми зараз. Бачите, зверху грудка вже суха, ну розбивається. А ось сусід заїжджав тільки що орати. Яму. Ага. А тут що? Ну, тут уже солідніше, тут уже тридцять. А ну тут долізе. На тридцять один. шістнадцять сантиметрів. До горизонту шістнадцять сантиметрів. Орати не вийде, але агроном сказав, що глибокорозпушувачі йдуть, плуги не йдуть. От такий відосик, друзі, стосовно опадів, вологи, обробітку ґрунту. Не знаю, якщо вам цікаво, то ставте таке вподобайки. Ну, так я надумав зняти такий контентик. Так що дивіться, коментуйте, пишіть, якщо вам цікаво. До наступних відео. Все буде Україна!